Доброго здоров'я, країно! Тепер це звучить актуально.
Сотні тисяч хворих, більше 100 смертей на усіх центральних ТВ-новини подивишся і страшно. Нардепи і Кабмін знають ліпше, як врятувати країну за лікарів. Враження складається, що грип передається не просто повітряно-крапельним шляхом, він напряму атакує мізки. Після перегляду новин і зі шпальт газет недомагання відчула чи не уся країна.
Чим же тебе, країно, так налякав цей каліфорнійський, він же свинячий грип? Мабуть, здебільшого тим, що найпублічніші політики в усіх своїх промовах провели чітку паралель. Нежить, кашель, грип, епідемія, смерть. І ця агітка заглушила думки фахових лікарів. А тепер поглянь, країно, на грип без політики.
Добрый день. В связи с тем, что в Украине имеет место эпидемия свиного гриппа, руководство компании приняло решение разместить у себя народный штаб «Кияны против гриппа». Будем рады помочь вам с любыми вопросами.
Вас лякає словосполучення «свинячий грип»? Погляньте йому у вічі. От він, ворог людства номер один. Звичайно страшний, звичайно смертоносний. Він такий щорічно. Каліфорнійський грип – лише один з трьох штамів сезонного грипу, які прогулюються планетою. У Британії після офіційного початку епідемії було створено інформаційні центри, де надають вичерпну інформацію щодо хвороби. Поліна живе у Лондоні вже майже 5 років, працює фінансовим аналітиком, коли почала читати українську пресу та викликала у неї здивування. Місяць тому вона хворіла саме на swine flu і, як бачите, жива і здорова.
Нам очень популярно объяснили, что летальным исход может быть только в том случае, если организм уже сильно ослаблен либо хроническим заболеванием, либо с заболеванием, у которого возможен летальный исход. А как бы у здорового человека, ну, например, типа меня, как бы за меня никто не переживает, так сказать. Здесь госпитализируют только в том случае, если у тебя какие-то очень страшные симптомы, как, например, меня спрашивали, синяя ли у меня кожа или что-то такое. Вот. То есть у большинства людей, которые заболевают гриппом здесь, в принципе, по симптомам он не особо отличается от любого другого. Вот, поэтому... Ну, то есть у меня выписан тамифлю с моим именем.
У меня на работе это приняли как справку.
В Україні ж слово «грип» без розбору, який саме, віднедавна викликає холодний піт. Навіть у комерційних клініках, які заздалегідь закупили експрес-тести, їх розібрали за мить. Немає ліків, їх про всяк випадок п'є кожний. А крім того, люди почали істерично плодити найбезглуздіші чутки. Міф перший – це не грип, це легенева чума.
Ну, вранье. Почему? Потому что если бы это была легочная форма чумы, то я думаю, что пострадавших было бы, ну, не на порядок, а в разы.
Міф другий – це не грип, це невідома страшна хвороба, яку приховує від нас МОЗ. Існує наказ називати це грипом, проте правда страшніша, а відтак засекречена.
Она диагностируема, это вирус гриппа. Ну, все пробы, которые мы отобрали, мы в части, в огромной части, все-таки почти 40-50% мы находим там грипп. Поэтому у меня лично оснований нет думать, что это не грипп.
Насправді, що воно таке? Давайте визнаємо, в Україні немає епідемії свинячого грипу. Є епідемія звичайного, сезонного. Більше того, жоден із трьох нових штамів не такий вже й новий. Майже не хворіють люди похилого віку, бо, за даними експертів, у 50-х роках був схожий штам, і у тих, хто хворів на нього, вже утворилися антитіла. Молоді люди, які народилися після 57-го року, хворіють частіше саме з цієї причини. Лише після того, як детально розібратися у проблемі, хочеться запитати у політиків, навіщо вони так залякують людей і так голосно кричать, що аж заглушили голос професійних лікарів. А людям хочеться сказати: не пийте кілограми ліків від остраху. Про здоров'я піклуватися потрібно, проте без фанатизму і із знанням справи.
Часто, когда проезжаешь вот по городу, видишь, что люди идут по пустынных улицах и в маске. Это не обязательно, потому что эпидемиология вируса гриппа такова, что на свежем воздухе вообще заразиться гриппом сложно. Вентиляция происходит, движение воздуха, и это приводит к тому, что вирус как бы он проходит мимо нас, и мы не вдыхаем его. Проблема передачи – это проблема закрытых помещений и высокой скученности населения. Главным профилактике гриппа всегда была и останется вот вакцинация, поскольку только она может остановить. Повлиять на механизм передачи, учитывая активность его, очень сложно. Но немножко приостановить темпы распространения эпидемии можно.
Тобі, країно, не поталанило. Одразу збіглися криза, вибори, осінь і грип.
Але епідемія свинячого грипу – це найбільша містифікація сьогодення. Ні, звісно, хвороба є, і вона небезпечна, є загиблі, і це сумно. Але ж ця планета вже одного разу пережила наступ пташиного грипу. Уряди витрачали мільярди, фармацевти раділи, люди боялися.
Ну, тепер час свинячого грипу. Але мені здається, країно, якби не вибори, ти би про каліфорнійський грип знала б настільки ж мало, як колись про пташиний. Але страх за своє здоров'я і за здоров'я близьких здійняв таку паніку, що українського грипу почали боятися навіть сусіди, у яких захворілих і загиблих більше. Про те, як на рівному місці злякали цілу країну. Дивіться далі.
Я дракон, бойся, бой! Того, кто меня боится, я сожру!
11 червня 2009-го Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про пандемію свинячого грипу. Вперше за останні 40 років. З 2005-го зробити це стало легше. ВООЗ скасувала епідпоріг. І тепер пандемію оголошують, якщо хвороба поширюється на два континенти. Скільки людей хворіють, вже не має значення. Це рішення ухвалили, коли Америку залякували пташиним грипом. ВООЗ говорила, від нього може померти до 2 мільйонів американців. У 2005-му президент Буш просив у Конгресу понад 7 мільярдів доларів, аби цього уникнути. На хвилі паніки у шалених кількостях тоді накупили, зокрема, нині відомий чи не всім українцям Таміфлю. Прибутки компанії, яка його розробила, виросли на порядок. А одним з її акціонерів була людина із команди самого Буша – міністр оборони Дональд Рамсфельд. Фармацевти у часи пташиної паніки заробили мільярди доларів. І як ви думаєте, скільки людей у світі померли від пташиного грипу після 2003-го? Тисячі? Десятки тисяч? Ні, 257 чоловік. Препарат Таміфлю нині теж користується шаленим попитом. ВООЗ порадила всім країнам готуватися до хвилі нового грипу восени. А почалося все так. У квітні 2009-го захворів хлопчик з американського штату Веракрус. Йому першому поставили діагноз свинячий грип. Хлопчик одужав, та Україні оголосили надзвичайний стан. На певний час заборонили всі масові заходи, на вулицях роздавали марлеві пов'язки. За цей час у Мексиці із населенням у понад 100 мільйонів перехворіли на свинячий грип близько 50 тисяч людей, загинули 2,5 сотні. Далі вірус рушив до Сполучених Штатів. Від квітня Україні із населенням у понад 300 мільйонів каліфорнійським грипом захворіло близько 68 тисяч людей, загинули майже 1,5 тисячі.
Президент Барак Обама наприкінці жовтня оголосив Україні надзвичайний стан через спалах хвороби. Проте, за даними Міністерства охорони здоров'я США, на свинячий грип недужає не більше людей, ніж на звичайний сезон захворюваності. Нині по всьому світові хворих на каліфорнійський грип понад 440 тисяч, 6 тисяч чоловік померли. Для порівняння, практично стільки ж людей щороку тільки в Україні помирають від ускладнень після звичайного грипу. Про те, що в Україні епідемія свинячого грипу, люди дізналися зненацька. У ніч на 30 жовтня більшість ще спокійно лягала спати. Міністр охорони здоров'я заспокоював, свинячий грип в Україні не підтверджується. Жодних розмов не було щодо звичайного сезонного грипу, хоча тривожні звістки почали надходити із західних регіонів ще з середини жовтня.
Були перші два випадки смерті 17 числа. Так само після випадку.